Ще для україномовного каналу. Дощик починається. Дивіться, яка тільки краса. Пташки літають. Подивитися на воду. Да. А парасольку з собою не взяв. І отут дивіться, що відбувається. Мені більше за все книжки стоять у шафі. Диван, як тільки, господи, як через вікно дивишся. А люди, а люди, да, страшно. Да. З одного боку така краса. Люди ходять, і з собаками гуляють. І дивіться просто, краса на межі, да? І такі ось вежі. Ой, ужас. Жах. Жах українською мовою. Водичка так шумить. Гарно. Дерева ці квітнуть. Ці які листя. Квіточки. І скільки буде вишень. Вишень, сподіваємось. І такі домівки. На жаль. <laughs> От качки сидять на березі. Щось не хочуть іти ку-. О, полетіли. Не хочуть йти купатися. Да? Полетиш? Полетів. Да, такі от краєвиди, ладно. Побачили північну Салтівку з качками і з такими домівками. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, не будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Бачите, там з собаками гуляють. Пока.